Шановні друзі, зараз розв'яжемо з вами Гордіїв узол ідентичностей. Українці, хохли, малороси. Поїхали. Річ у тім, що для того, щоб взагалі зрозуміти суть питання, треба зрозуміти, що таке ідентичність. А ідентичність – це певна назва, за якою людина визначалася або соціум визначався. І е, потрібно це було для того, щоб відокремити і відрізнити себе від когось іншого. Ось, і е, такий е, момент ідентичності був пов'язаний саме з тим, що, наприклад, е, були малороси і Малоросія, були великороси і була Великоросія. І ми повинні зрозуміти, що е, Малоросія – це був е, певний історичний центр, це було то осердя великої держави Росії, або, як ми її називаємо, Русі. І, відповідно, Великоросія – це були ті території, які були приєднані до ось цього осердя, до цієї малої Русі, до цього от центру історичного. І тому, відповідно, існувало в Російській імперії дві конкретні ідентичності. Малорос, тому що це мешканець Малоросії, ось того ось історичного центру, і великорос як житель тієї території, яка просто приросла, була приєднана до того історичного центру. І насправді далі це було пов'язано ще з яким важливим моментом, це з тим, що в часи козацької держави Гетьманщини козаки носили специфічні зачіски, і тому їх називали хохлами. І, відповідно, це була ідентичність, яка була пов'язана з, власне, козацькою державою Гетьманщиною. І е, далі просто ось е, нескінченна боротьба за історичну спадщину, доведення е, своєї якоїсь правоти, свого права на свою назву і так далі, е, призвело до того, що в якийсь момент часу е, українські інтелектуали, зокрема вже в другій половині дев'ятнадцятого століття, відмовляються е, від боротьби за назву Русь і е, просто говорять, що тоді ми будемо називати свою країну Україною, а себе будемо називати українцями. І е, таким чином це теж була певна ідентичність, яка дозволяла відокремити себе від когось іншого. Але всі ці поняття глибоко політичні. І е, насправді це назви одного й того самого народу.